У Харкові нині понад мільйон жителів, половина довоєнної кількості. Повернулися б іще, однак школи та виші онлайн. Батьки просять відкрити, але ракета з Білгорода летить сорок секунд. Попри заборону масових заходів, Харків намагається жити. Боксерський турнір – хай у метро, вистави – хай на подвір'ї. Торговельні центри запрацювали навіть на Салтівці. Оживає ринок, а на північній Салтівці ремонтують кафе.
Приведу в порядок, а далі перемога буде, потім вже почнемо вже святкувати вже День перемоги.
Із двадцять четвертого лютого північна Салтівка – синонім болю. Чорні будинки, вирвані прольоти та під'їзди. Складно повірити, що колись тут було люду більше, ніж у Полтаві. І хоча міська рада обіцяє майже все відремонтувати, місцеві у розпачі.
Я не знаю, що робити, якщо чесно.
У цьому будинку на Ожвій майже всі квартири порожні. Є газ, вода, електрика. Люди не поспішають повертатися.
Рік квартира без вікон. Ну, повідходила вже в санвузлі, там старенька плитка, але вона відходить. І в мене немає коштів, щоб це робити наново все. Де є квартири в нашому будинку, де в людей без вікон також зіпсована і техніка, і меблі, ще й миші.
На північну Салтівку нагнали кранів, та вони частіше стоять. Роботи з відновлення фінансує лише місто. Одразу за Кільцевою циркуни. Туди російські війська зайшли в перший день Великої війни. Ховалися між будинками мирних жителів і били по північній Салтівці. А коли циркуни звільнили, росіяни почали бити по них.
Пішли, по хаті походимо. Що наші освободітелі допомогли нам.
Будинок Анатолія зруйнувала ракета рік тому. Відтоді живуть у літній кухні.
Росія рядом. Я зараз вложу свої кошти, а завтра прийде опять.
Уцілілих будинків у Циркунах немає. Кабмін додав село до експериментального проєкту з комплексного відновлення. От тільки коли про це стало відомо, росіяни запустили по Циркунах ракети.
Наразі стоїть питання щодо можливої заміни цього населеного пункту. Це відверто, тому що там ідуть обстріли майже щотижня.
Територія довкола Циркунів щільно замінована. Пелюстки протитанкові. Сапери поки що розмінували половину території. Загалом уся деокупована Харківщина отруєна вибухівкою. В Ізюмській лікарні чи не кожен другий із відірваними частинами тіла.
Ми поїхали досаджувати огород, який самі розмінірували, грубо говоря. Ну і вже захотілося за огородом порядок наводити, і одне неосторожне движення, і ноги нема.
Пана Ігоря лікує Юрій Кузнецов, травматолог, який уразив світ своєю відданістю справі. У боях за Ізюм та в окупації жив у підвалі та разом із невеликою командою оперував поранених, приймав пологи, був невропатологом і педіатром. Та навіть після деокупації Кузнецов не може повернутися в операційну, вона розбомблена. Коли світ це побачив, до Ізюму повезли генератори, медтехніку, але запуститися наповну не можуть. Лікарню слід відбудувати.
Ми очікуємо в цілому на реконструктивні роботи і змогу запуститись, тому що якби лікарі є, медичні сестри є, пацієнти є, але через руйнацію умов нема.
Гроші на відновлення Ізюмської лікарні збирав увесь світ. Лише зірки кіно та музиканти задонатили двісті п'ятдесят тисяч євро. Та на відновлення потрібно тридцять мільйонів.
Для нас наразі пріоритет ця лікарня. Ми працюємо з керівництвом держави, з Офісом президента, з Офісом першої леді, для того, щоб на рівні міжнародних партнерів знайти донора, для того, щоб відновити цю лікарню повністю.
Ізюм ворог знищив на вісімдесят відсотків. Спочатку відновлять десять багатоповерхівок, де мешкали понад тисяча людей. Встановлять десять модульних котелень, які опалюватимуть всі багатоповерхівки міста.
Було обрано такий кластерний підхід до відновлення, який включає в себе не просто відновлення будинків, а реконструкція прилеглих територій, благоустрій, облаштування навчальних закладів.
Пані Тамара живе в одній із багатоповерхівок із програми відновлення. Сусідня квартира в руїнах. У її оселі вибухом винесло двері та вікна.
У мене вікна забиті фанерою. Вчора зробили волонтери мені на, на лоджії, натягнули плівку. От, я їм дуже вдячна.
У програмі кластерного відновлення садок і дві школи. Цей ліцей постраждав чи не найменше. Однак навіть тут знищена бібліотека, викрадені комп'ютери, зрізаний лінолеум, батареї, зняті двері. Нині треба замінити вікна, відновити опалення, відремонтувати укриття, щоб повернутися до офлайн-навчання.
Пройти неможливо, тому що діти підходять, обіймають за руки. Олена Миколаївна, коли в школу? Ми так хочемо в школу.
Щодня в Ізюм прибувають люди. Після деокупації повернулися тринадцять тисяч. Приїхали назавжди, не злякалися посилених обстрілів, вірять у Зе Се У. Ворог випробовує нашу оборону на міцність, намагається прорватися, але безуспішно. Гатить по мирним людям ракетами, але лиш додає люті. Люди садять городи, заводять нове господарство, радіють відновленим мостам і дорогам. Територію розміновують ДСНСівці, поліція і військові. Енергетики відновлюють електропостачання. Зі світлом уже вісімдесят п'ять відсотків деокупованих населених пунктів. І хоч самі в біді, Харків один із перших відправив допомогу затопленому Херсону. Бо знають, лише гуртом можна вижити і перемогти. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Ранок у великому місті».